Привіт усім! Це друга частина відео про те, як ми зустрічали Новий рік на Донбасі. Ми вже з'їздили за покупками і зараз покажу, що ми набрали на новорічний стіл. Деякі покупки були імпульсивними, але в основному ми все це поклали потім на стіл. Якісь складні салати типу олів'є або оселедця під шубою ми робити не будемо, тому набрали в основному все під закуски. Вафельні корзинки, чіпси, чорний хліб, лаваш – це все під закуску. Болгарський перець, який ми використали всього один, помідори, сливка, червона капуста, імпульсивна покупка, червона цибуля, огірки, авокадо, мандарини до салатів. Тут сухий закон, тому я собі взяла просто сік, чоловік буде пити кока-колу. Сири взяли сир фета, сир брі до канапок, звичайний слайсовий, кілька брусочків плавленого сиру і також грецький йогурт до заправок. Буряк та зелень до закусок, соєвий соус. Також імпульсивна була покупка взяти кукурудзу, тому що жодного салату ми з нею так і не зробили. Із риби взяли шматочок форелі та шматочок лосося по 200 гривень, крабові палички та оселедець до закусок і креветки до салатів. Взяли маленьку баночку ікри, така баночка 160 гривень. Про всяк випадок взяли перепелиних яєць, але так вони ніде і задіяні не були. Мікс зелені до салатів, також шматочок ковбаски і брали ще м'ясо, я його вже замаринувала, тому воно вже лежить в холодильнику. В принципі, в магазинах є все, що потрібно для новорічного столу або просто чимось поласувати. Загалом сума вийшла немаленька, але і їсти також є що. Такі закупи ми зробили. На сьогодні ми вже відпочиваємо. Це все зараз розкладу в холодильник. А завтра почну прибирання та готування. Ось такий безлад ми розвели. Чим менше квартира, тим більше ти її будеш прибирати, тому що все просто на купі. Але все одно квартира мені сподобалась, я тут почувала себе комфортно, наче вдома. Так, були і обстріли. 31-го спочатку було тихо весь день, а потім ввечері дуже сильно був обстріл міста.
В будинку є укриття, тому все минулось нормально, скажімо так, але в передмісті все-таки були жертви та руйнування. Взагалі якогось такого піднятого новорічного настрою не було, але хотілося все ж таки зробити собі повноцінне свято. Тож я просто прибирала, ховалася, потім знов прибирала, потім готувала, потім знов ховалася. Впевнена, що так 31 число пройшло у кожного українця, а то і кожного дня воно таке. На жаль, окупанти не дають нам ні життя, ні спокою, ні миру. Але я вірю, що нападник буде покараний, і ми маємо робити все для того, щоб це сталося якнайшвидше. А разом з тим, в Донецькій області мені дуже сподобалось. Тут я чула більше української мови, тут набагато чистіше, тут піклуються про свої будинки і також придомові території. Навіть беручи цю квартиру, вона хоч і маленька, але зроблена дуже грамотно. Тобто люди робили не просто, щоб гроші заробити, а також, щоб від отриманої послуги ти отримав якесь задоволення, не шкодував віддати ти грошей за отриману послугу. В кожному закладі мені було приємно і цікаво знаходитись, хотілося побути якнайдовше, тож враження в мене найприємніші, не враховуючи цих обстрілів. Ніколи не була в центральній Україні, на сході України, але побувши тут навіть цих 10 днів, я відчула, що Україна все-таки єдина. Що б там не писали, як би не розділювали Східну Україну, Західну Україну, це все маячня. Тут люди за Україну, вони говорять українською, ніхто там тебе не тикав тебе пальцями і не казав «о, Западенка». Навпаки, я зверталась українською і мені відповідали українською. Хоч мої враження і суб'єктивні, я не бачила всієї картини, але перше враження все ж таки найсильніше і найважливіше, тому, звичайно, хочеться повертатися сюди і приїжджати якнайчастіше. Тим часом закінчую своє прибирання. Уже на цьому етапі розумію, що я ніколи собі не придбаю кутовий диван. Мало того, що під нього постільну білизну важко підібрати, так на ньому ще й спати дуже незручно. А щоб змотивувати себе на готування, вімкнула собі американські кулінарні шоу, вони там готували якісь нереальні новорічні торти.
На годиннику 4 година вечора я починаю готувати. Всього якихось 6 годин і новорічний стіл готовий. Увімкнули сам удома і чекаємо новорічного привітання президента. Ось такий стіл ми накрили. Скатерки тут не було, я щось взагалі за неї забула, але вже так накрили, як є. 3 салати, м'ясо підсмажене та кілька закусок, і цього було більше, ніж достатньо. Ми це їли пару днів ще.
А Україні нашій перемоги і миру.
Нічого.
З Новим роком вас, українці! З Новим роком, Україну! Слава Україні!
Героям слава!
Тільки зараз помітила, що у нас були відсутні емоції, як раніше ми зустрічали Новий рік. Ну, а подарунки хоч трошки зняли цю напругу.
Так. Легше.
Ну, надо вот, то есть, щоб не заглядалася, де.
Виявляється, і мені Дід Мороз приніс якийсь подарунок.
Все, це є бантик. Поздравляю, Саша.
Бантик победила. А дальше. Ё-моё!
Помічник Діда Мороза все надійно спакував, інтрига зберігалась до самого кінця. А це вітання зранку 1 січня 2024 року. Зібралась я в дорогу до Одеси назад. Чоловік мене зводив в гарне місце повечеряти. Сподобався тут крем-суп гарбузовий, спробую його приготувати вдома. Вам дякую за перегляд, вірте в Україну, вірте в себе та до нових зустрічей у відео.